Офіційно в ПЦУ перейшла ще одна релігійна громада Тернопільщини у селі Бодаки. Майже рік тому люди не захотіли мати нічого спільного з московським патріархатом, а тому вирішили вийти з УПЦ. Тоді ж їм в першу чергу дали нового настоятеля і почали процес оформлення документів.
Прийнявши парафію з указом нашого митрополита Нестора, ми почали працювати над тим, щоб на державному рівні зареєструвати нашу громаду. І, дякувати Богу, пройшов певний період часу, ми дочекалися сьогодні такого визначного святкового дня для нас, що ми маємо вже наш статут у новій редакції зареєстрований, і ми вже є і як парафія на державному рівні з реєстрацією.
Люди кажуть, війна об'єднала їх і остаточно показала, що в Україні має бути лише українська церква. На документи чекали довго, але радісну звістку символічно отримали під час богослужіння у храмі.
Ми сьогодні були в церкві, нам подзвонили, ми плакали. Тому що то історія села наших дітей, їм же ж продовжувати то все. Але щоб вони так не клопоталися, як ми, то ми те зробили. Ми питалися, ми брали поради якісь в других священників. У нас таке було, ми сходилися, ми брали кілька священників, вони нам давали пораду. Так, дівчата, треба, так, дівчата, треба. І ми по тих, як би сказати, по сходинках ми піднімалися. А коли ми вже, от, що вже до нас прийшов отець Петро, нам вже було набагато легше.
Парафіяни сподіваються, стануть хорошим прикладом і для інших, адже на Тернопільщині ще досі залишаються храми і громади УПЦ.